Пісню цю послухай, друже, пам'ятай, не будь байдужим, щоб планету вберегти, прибери, а не сміти. Ти старий папір складай і макулатуру здай, з нього зроблять аркуш новий, знадобиться людям знову. Пам'ятай на раз, на три, і для друзів повтори, щоб планету вберегти, прибери, а не сміти. Пластик, скло не розкидай, посортуй і поскладай, з них зробити можна знову щось корисне і чудове. Одяг, речі, не сміття, ти їм дай нове життя. Сукня, іграшка чи книга, може, хтось про них ще мріє. Пам'ятай на раз, на три, і для друзів повтори, щоб планету вберегти, прибери, а не сміти.